Негода продовжує вирувати на Прикарпатті. За останні декілька днів шквальний вітер повалив дерева і білборди та навіть зірвав дахи на будівлях. Стихія не відступає. В Івано-Франківській області оголошено штормове попередження. Детальніше у наступному сюжеті.
Потужний вітер, дощ та хуртовина. Негода продовжує завдавати шкоди на Прикарпатті. Лише за останню добу потужні пориви вітру стали причиною знеструмлення понад сотні підстанцій в області.
Вітри можуть ще бути і в березні, і на початку березня особливо це буває таке, і нічого тут такого ми не бачимо. Хоча зафіксовано у нас, ну я кажу, не було надзвичайне явище, вітер був, сягав до 21 метра на секунду, було зафіксовано по області. На 24-25 будуть опади у вигляді дощу, мокрого снігу. І на дорогах збережеться все-таки ще ожеледиця, ну і пориви вітру будуть 7-12 метрів на секунду.
При сильному вітрі громадянам варто дотримуватися усіх правил безпеки.
Уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж, водойми та високі дерева. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж. Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки.
Окрім того, у високогір'ї Прикарпаття утримається сніголавинна загроза. Наразі оголошено третій рівень небезпечності.